Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі щіткову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель S E сімнадцять двісті R T. Отже, відкриємо пакування, подивимось, що всередині, а також розповімо про технічні характеристики та особливості саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що всередині знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також ключ для обслуговування самого інструменту. Та, звісно, сама щіткова шліфмашина, на котрій одразу вже я встановив руків'я, захисний кожух та все необхідне обладнання. Друзі, комплект постачання ми розглянули. Тепер перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча сімсот ват. Кількість обертів холостого ходу регулюється від вісімсот до трьох тисяч обертів на хвилину. Діаметр круглої щітки від ста до двохсот міліметрів. Ширина валика від п'яти до десяти сантиметрів. Вага інструменту дві цілих дев'ять десятих кілограма. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної щіткової шліфмашини є наявність регулятору кількості обертів. Завдяки цьому ви можете підлаштовувати саме ті оберти, котрі необхідні безпосередньо під ваші завдання. Далі хотілося б акцентувати увагу на тому, що наявний і плавний пуск, а отже ресурс двигуна значно збільшений. Присутній також і захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не посунете кнопку запуску вперед, у вас не буде можливості запустити саму шліфмашину. Наявність додаткового руків'я з функцією гасіння вібрації також додає додаткового комфорту та стабільності в роботі. Наявність додаткового стабілізатору дозволяє даній щітковій шліфмашині працювати з постійними обертами, отже підтримувати кількість обертів в незалежності від складності завдання. Також, друзі, несумнівно приємною буде і ергономіка самого інструменту, вона досить зручно лежить в руці, а заднє руків'я взагалі має таку рельєфну поверхню, завдяки чому сама шліфмашина не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Мережевий кабель дуже добре прогумований в проблемних місцях, що захищає його від зламу та має досить велику довжину. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!